Запрошую. Ось у нас на продаж така крута трьохкімнатна квартира, 69 метрів квадратних. Почнемо з салону. Дуже великий просторний район. Це Śródmieście Варшави, майже самий центр, Pl. Konstytucji. Видно звідси ось такий прекрасний вид. Там центр, там Палац науки і культури. І знаходимося в самому історичному центрі Варшави. Подивіться, яка техніка. Тільки після ремонту, ніхто ще не проживав. Посудомийка, Miele, індукційна плита, духовка, льодовка, холодильник для вина. Все для комфортного проживання і для максимального дійсно задоволення від салону. Так, ідемо в спальню. Ось така спальня вже на тихий внутрішній двір, що важливо. Це шостий поверх. Що ще круто, тут у нас є гардероба. Тут, будь ласка, місце для також речей. Тобто все те, що можна сховати і не заважало вам комфортно насолоджуватись спальнею. Ідемо далі. Дитяча кімната або кабінет. Ось такий затишний, невеличка кімната. Також виходить на внутрішній тихий дворик. Будь ласка, ось подивіться, який тут є вид. Тихо, зручно. Внизу бачите внутрішнє патіо. Там є можливість паркування свого автомобіля. Ну і, звісно, ванна, łazienka по-польську. Ось так круто виглядає. Вся техніка, всі мебель, як ви бачите, в забудові замовлена на вимір. Шкафчики. Тут, будь ласка, у нас пральна машина. Тут місце для речей, ну і, звісно, комфортна душова. Ось так виглядає ця ванна кімната. Тому, якщо ви хочете мати в найпрестижнішому місці Варшави ось таку круту трьохкімнатну квартиру, запрошую вас на огляд. Вона ще актуальна. Тільки після ремонту вийшла на продаж, коштує 2,5 мільйона злотих. Відповідно, домовляйтесь на зустріч, запишемо, домовимось і зможете особисто оглянути і для себе визначити, чи вам підходить, чи ні. Атмосфера чудова, ремонт на вищому рівні. Ну, хто знає будинки 53-го року, по нашому Сталінки, це дійсно високий стандарт, висока стеля і дуже комфортна для проживання. І майже в самому центрі Варшави. Пишіть або телефонуйте і до нових зустрічей. Володимир Тимченко, G&T ALLIANCE Варшава.